Доброго ранку, діточки! Я хочу вам розповісти лічилку. Раз і два росла трава. Три, чотири покосили. П'ять на сонечку сушили. Шість копичку поскладали. Сім корівку годували. Вісім молочко давала. Дев'ять діток напувала. 10 привела телятку. Починаємо все спочатку. Ось така весела лічилочка. А ми починаємо наше заняття. Давайте роздивимось, що тут є. Що це? А це чайник. Це в нас чашка. А ось тарілка, виделка і ложка. Скажіть мені, будь ласка, що все це, що зображено? Як можна все це назвати одним словом? Правильно, все це можна назвати одним словом посуд. Давайте полічимо усі предмети. Чайник 1, чашка 2, тарілка 3, 3, виделка 4, ложка 5. А зараз подивимось на ось ці предмети і давайте їх розставимо. Так, що ми тут побачили? Так, ми тут бачимо тарілку, каструлю, чашку, ніж і склянку. Смужка паперу, ось це червона, це полиця. Давайте поскладаємо посуд на полицю. Чашку поставимо посередині полиці. Ліворуч від неї поставимо тарілку. Праворуч каструлю. Ліворуч тарілки поставимо склянку. Праворуч від каструлі ніж. Давайте полічимо предмети зліва направо. 1, 2, 3, 4, 5. А якщо полічити з іншої сторони, 5 було, коли ми лічили зліва направо. А якщо справа наліво? 1, 2, 3, 4, 5. Також залишається 5 предметів. А зараз давайте будемо прибирати по одному предмету, не припиняючи лічити. Забираємо склянку 5. Забираємо тарілку 4. Забираємо чашку 3. Забрали каструлю 2. Забрали ніж 1. Це ми з вами лічили зворотньою лічбою. <clears throat> А зараз подивіться, скільки ми тут бачимо всього предметів. А ну, давайте роздивимося, що тут таке є. Чи можна назвати якось все це одним словом, систематизувати ці предмети? Дивимось уважненько. І ми тут бачимо посуд та іграшки. Давайте роздивимось. Каструля, дзига, чашка, самоскид, ніж, лялька, тарілка, ведмедик, склянка, зайченя, виделка, ложка, чайник, м'яч, заварочний чайник, кубики, пірамида. Давайте ми розставимо ці предмети. І ми посуд будемо складати ліворуч, а іграшки праворуч. Ось подивіться, чи правильно тут все розкладено. Ліворуч знаходиться посуд. Давайте ще раз нагадаємо, що ми тут бачимо. Склянка, тарілка, каструля, ніж, виделка, ложка, чайники і чашка. А іграшки знаходяться з якої сторони? Вони знаходяться праворуч. Це пірамида, м'яч, самоскид, зайченя, дзига, лялька, ведмедик і кубики. А зараз давайте з вами зробимо фізхвилинку. Вже стомилися ми трішки, вийдемо разом на доріжку. Наші ручки. Раз, два, три. Плескаємо в долоньки. Наші ніжки. Раз, два, три. Тупаємо ногами. Ось голівонька стомилась, вліво, вправо нахилилась. Будем пальчики стискати, будем знову працювати.
І я хочу, щоб ми з вами пограли в гру «Розклади кубики». Так, ми тут бачимо, що це кубики. Яких вони кольорів? Давайте звернемо увагу. Червоного кольору, да? Жовтого кольору і зеленого. Я пропоную скласти їх по три. Отже, давайте роздивимось червоних скільки кубиків? 1, 2, 3. Можемо їх скласти в одну кубку. Зелених скільки? 1, 2, 3. Також їх складаємо окремо. І скільки жовтих? 1, 2, 3. 3 жовтих кубики, і ми їх також ось так гарненько поскладали. Скільки в нас червоних кубиків? 3 кубика. Скільки жовтих? 3. Скільки зелених? Їх також 3. Молодці, діточки. А зараз подивіться, що ми тут бачимо. Що ми тут бачимо? Це піраміда, самоскид, лялька, ведмедик, дзига і м'яч. Скажіть мені, будь ласка, хто в рядочку стоїть п'ятим? Ану, давайте полічимо ось так порядковою лічбою, по порядку. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Всього скільки тут іграшок? 1, 2, 3, 4, 5, 6 іграшок. Отже, на цій полиці п'ятим який предмет знаходиться? Так, п'ятим знаходиться дзига. А першим що в нас? Першим піраміда. Третім що знаходиться? Знаходиться лялька. Лялька третя. А ведмедик який по порядку? Ведмедик четвертий. Самоскид другий, а м'ячик шостий. А давайте по-іншому. Ось ми бачимо гарнесеньку ляльку. Що знаходиться ліворуч від неї? Ліворуч від неї знаходиться самоскид. А праворуч від ляльки яка іграшка знаходиться? А праворуч знаходиться ведмедик. Так, добре. Ось м'яч. Він в нас останній. Ліворуч від м'яча яка іграшка? Ліворуч від м'яча дзига.
А що знаходиться праворуч від дзиги? А праворуч від дзиги знаходиться м'яч. Ось ми з вами сьогодні багато чого зробили. Да? Рахували, лічили, роздивлялися і розкладали посуд, іграшки. Всі дуже добре попрацювали. Всім дякую.